Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять четверте серпня і в мене починає достигати лохина сорту Еліот. Маю в своїй колекції один кущик такого сорту. Нам його достатньо, щоб продовжити свою лінійку споживання лохини в свіжому вигляді. Вже позачищали основні сорти, такі як Blue Crop, Blue Gold, Bonus. Ті вже відплодоносили. Дуже їм вдячний за те, що вони нас практично липень і більшу частину серпня нас кормили своєю ягодою. І тут лишається такий кущ Еліота. Він у мене росте трошки в затінку, і в цьому році його спасло те, що він в затінку, бо в нас температури плюс тридцять. тридцять плюс, будемо так казати. Як який день? тридцять два, тридцять три, на неділю обіцяють тридцять п'ять. Дощі також не йдуть, але даємо собі раду, маємо воду, поливаю. І <clears throat> радив би я вам мати таку ягоду. Ось вона така, не дуже вона велика, середнього розміру, розміру таку, як блюкроп. Але смак мені більш подобається, чим блюкроп, бо блюкроп він трошки пріснуватий. От солодка ягода, ніяких присмаків. А цей має таку невеличку пікантну кислинку і ще такий післясмак дуже гарний має. Що от не просто ягода, а ще з такими ароматами. Аромати не можу передати, я не дегустатор, але, але подобається. Є багато нових приростів, кущ почувається себе чудово, були зроблені підкормки весною, ранньою весною. Був обробіток від антракнозу, антракноз його не зачепив, вся ягода гарно зав'язалася, цвів він одночасно з другими кущами, може чуть-чуть пізніше, але запилення пройшло успішно.
І самі бачите, яка загрузка. Загрузка чудова. Так що будемо потихеньку споживати ягоду. В тому році ми споживали його до кінця вересня. Ягода не сипеться, міцно тримається на кущі. Сортом я задоволений і можу вам порадити в лінійку пізніх сортів додати цей сорт. Саджанців цього сорту багато не маю. Маю п'ять чи шість відводків весною зробив з цього куща. Вони за цей вегетаційний період гарно дали прирости, ростуть в двохлітрових горщиках. А от другі сорти, такі як Блюкроп, Река, Бонус, Чандлер, маю саджанців в достатній кількості. Зараз дуже тяжко з поливом, бо треба практично щодня поливати. Я не маю автоматичного поливу, маю тільки вручну поливаю або шлангом, або з поливальниці. Також роблю підживлення. Підживляв сульфатом магнія, сульфатом калія, монофосфатом калія. По черзі підживки по черзі провожу. Там один раз зробив гумат, не гуматом калія, а сульфатом калія. Зробив сульфатом калія, через три-чотири дня зробив сульфатом магнія. І так вони у мене гарно почуваються, дали гарні прирости. І на осінь гарний буде врожай. Отак я поливаю. Заливати, переливати також не слід, бо тоді вимивається кислотність. Кислотність підтримую під кущами за допомогою сірки гранульованої. Два рази в рік підсипаю під кущі по жменці там п'ятдесят-шістдесят грам сірки. І цього мені кущам моїм вистачає, щоб мати гарні прирости, мати гарний колір листа і гарно розвиватися. Такі підкислювачі, як там кислоти, оцти, лимонні кислоти, я не використовую.
Гарно себе почувають рослини, по листу видно, лист зелений, гарний. Десь якісь вершечки нових приростів трошки при такій температурі тридцять плюс підгорають, але то не страшно, вони е, відновляться, от похолодає, вони відновляться і е, гарно закладуть плодову бруньку. Не забувайте, що е, за лохиною треба їй віддячити за те, що вона нам дала ягоду, тобто підживити у другій половині літа, коли зібрали урожай, фосфорно-калійними добривами, можна трошки і магнієм дати, можна ще якісь мікроелементи дати, бо е, слідуючий урожай закладається саме в серпні-вересні місяці. Вже плодова брунячка вже починає закладатися. Так що, щоб мати урожай в слідуючому році гарний, треба подбати вже в цьому році, підживити, ну і регулярні поливи. За поливи не забуваємо. Якщо йдуть дощі, то добре, якщо немає отаких так дощів, як от в нас уже тиждень десь немає дощу, при температурі плюс тридцять, це для лохини не дуже добре. Буде пересихати, буде підсихати коріння, а коли е, субстракт під лохиною пересохне, його тоді дуже тяжко знов намочити. Бо тоді, як з качки, вода з нього стікає, скільки б води не лив, хіба каплю ставити. А так регулярно поливаєте, підтримуєте вологість субстрату, він вбирає ту кількість води, яка йому потрібна, і рослина цим кормиться. Отака інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!